Ну що, друзі, біткоін летить на дно, в багатьох телеграм-пабліках вже сіється паніка, говориться про медвежий ринок. І я вирішив для вас в такому екстреному форматі зняти оцей випуск, розказати свої думки, що я бачу, що зараз відбувається з криптою, куди ми підемо в ближайший час, хоч і знаходжуся зараз на відпочинку, але я бачу, що в такий час краще зняти хоч якось випуск, ніж його не зняти. Ну і давайте перейдемо до аналітики. Перше, що хотів би вам показати, це те, що індекс страху та жадібності вже майже перейшов у позначку екстремального страху. І з цього єдине, що випливає, завжди, коли так відбувається, на ринку завжди з'являється куча негативних новин про те, що все пропало, ми летимо вниз, все, на цьому все закінчується і починається в нас медвежка. Але якщо подивимося на історичні дані, як тільки у нас індекс переходить у якийсь страх чи в екстремальний страх, починається досить сильний відкат по всій криптовалюті. Відповідно, для мене ось ця позначка означає тільки те, що вже буквально незабаром, я думаю, через тиждень-два ми можемо з вами отримати розворот. Плюс, якщо підемо далі, що в нас ще слугує для розвороту? Дивіться, та сама ліквідаційна карта, яку я кожен раз покажу в своєму відеоролику. І коли в нас у минулому було падіння чи ріст, я так само показував, що коли на ринку сильно переважає якась із сторін, у нас починається розворот у сторону ліквідації. Зараз у нас ось ця позначка шортів переважає, дивіться, на позначці сто двадцять чотири тисячі доларів. У нас ліквідації майже на вісімнадцять мільярдів доларів. А тут у нас на дев'яносто дві тисячі доларів від ліквідації буде всього-навсього, дивіться, кумулятивна ліквідація на чотири мільярда. Тобто можемо побачити, що майже більше, ніж у чотири разів переважає кількість шортів на ринку, ніж лонгів. І так відбувається буквально на кожній монеті. Тобто беремо ефіріум і бачимо, що тут так само ідентична картина. Тобто по всьому ринку зараз у нас перше, що ми повинні розуміти, панує величезний страх. Друге, що повинні розуміти, із-за цього страху величезна кількість шортистів. Відповідно, вся ліквідність знаходиться зверху. Ну і на підтвердження я включив вам теплову карту. Бачимо, що ось який великий пул ліквідності знаходиться в нас на сто тринадцять тисяч доларів. Тому що тут у нас, як бачите, знаходиться equal highs, таке це є пул ліквідності. Ну і локальніше, да, ми можемо трошечки з вами зайти на сто чотири тисячі доларів для того, щоб війти в зону екстремального страху. Тобто, да, ми можемо ще трошечки опуститися, але потім в ближайший час я очікую тільки розвороту. Ну а тепер давайте для підтвердження перейдемо до самих графіків. Дивіться, зараз у мене на екрані відкритий графік біткоїна. І по графіку біткоїна, дивіться, ми з вами пройшли дуже величезні важливі зони в сто сім тисяч доларів, про які я говорив у минулих відеороликах, та сто чотири тисячі доларів, де знаходився невеликий імбаланс. Все, ці зони ми пройшли, протестували. В нас є ще, можливо, одна зона нижче на зоні від дев'яноста дев'яти до дев'яноста двох тисячі доларів. Тобто для мене ось ця нижня зона — це є, мабуть, остання лонгова зона, від якої я би очікував відкат. Я не думаю, що ми вже сюди опустимося, але все одно тримайте в своїй голові можливість, що ми можемо, тобто закладайте навіть у свій ризик-менеджмент, що ми можемо дійсно сюди прийти і звідси можна, я думаю, набирати лонги, що я буду робити. Тобто це така велика, сильна Та лонгова зона у такому випадку. То досить часто ми можемо бачити, що в нас є ось такий коридор, і ми можемо просто в ньому деякий час маринуватися. Це насправді відбувається завжди, коли йдуть величезні у нас сливи на ринку. Досить часто ми просто повертаємося в цей коридор, торгуємося або робимо свіп нижнього лоя, або торгуємося в такому моменті, і потім просто розвертаємося. Дивіться, і за цих всіх даних я закладаю, що в нас є величезна можливість піти просто вище, розвернутися, тому що в нас є великий екстремальний страх. Ми взяли всі основні зони. У нас шорти переважають в величезній кількості над лонгами. Тобто всі індикатори по ринку говорять про те, що зараз просто зона страху, де висаджують до кінця всіх пасажирів, де всі зневірюються, і потім ми беремо і летимо вгору. А ось ситуація на ефіріум. Як виглядає? Все просто, дивіться, зверху у нас знаходиться equal highs, все окей. Тобто тут у нас є пул ліквідності, де ми можемо піти. Так само у минулому відеоролику я показував про проторговку в цій зоні. Біля двох тижнів, зараз уже тиждень ми торгуємося, тобто по факту я очікую ще тиждень часу тут торгівлі і, мабуть, вихід вгору. Тобто я очікую далі ріст вгору. Ну і, можливо, ми можемо зробити ще отакий невеликий, знаєте, свіп для походу вгору, тому що так само знизу сформували певний пул ліквідності. Тобто все, закладаємо в ризик менеджмент, що ми можемо ще трошки опуститися, якраз на ринку нагнати величезний страх, зробити екстремальний страх, і потім, коли всі злякаються, коли вийдуть максимально негативні новини, нам Трамп або як щось попідкидують, уряд С Ш А підкидає якийсь позитив, і все, ми розвертаємося. Плюс у нас ще на носі залишається E T F посилання, тобто є багато каталізаторів для того, щоб ми з вами далі росли. Відповідно, моя така оцінка того, що буквально тиждень часу і ми будемо рости. Ну і взагалі я закладаю ріст до кінця листопада. Тому от в мене такий більш глобальний, можна так сказати, сценарій – це ріст до кінця листопада. Ну і дивіться, на кінець хотів би додати, друзі, я не пророк, я не знаю, куди на сто відсотків піде графік. Це такий, знаєте, невеликий дисклеймер, тому що всі думають, що я точно знаю, куди піде. Якби я точно знав, то я би вже давно був би мільярдером, а ви зі мною. Але в більшості випадків, якщо ви дивилися мої відеоролики, мої аналізи, все відбувалося дуже схоже до того, як я говорив. Тобто є певні метрики, є певний досвід на ринку, який показує на те, що цей аналіз, який я сказав в цьому відеоролику, він має величезний шанс на збуття, але не сто відсотків, хотів би вам дати такий невеликий дисклеймер. Ну і додам, якщо ви підписані на мій телеграм-канал, ви озброєні інформацією, тому що зараз я знаходжусь на відпочинку і в основному всю інформацію я даю в свій канал, там багато чого цікавого, там все в основному про крипту, ну і трошки мого лайфстайлу. Тому підпишіться, дуже цікаво, і я надіюся, вам цей короткий випуск сподобався. Обов'язково напишіть свій коментар, чи знімати мені в такий час такі короткі випуски, це те, чи це було потрібно, чи ви б, наприклад, почекали би там ще тиждень часу до випуску наступної інформації вже у мене вдома із мого кабінету.